Зелена сцена має новий формат. Відтепер тут не лише слухають музику, а й читають вірші. У центрі Чернігова просто неба відбувся перший літературний вечір цього літа. Свої вірші на розсуд публіці представили місцеві поети.
Сегодня первая часть отдана как раз вот черниговским авторам. В течение 2 недель мы принимали анкеты от них, и, собственно, все желающие так или иначе могли поучаствовать. И сегодня у нас 12 человек будут читать свои произведения. Сегодня именно авторские произведения.
У такий спосіб молоді романтики мають намір приваблювати містян до римованого слова.
Сам факт того, что я не остаюсь равнодушна к этому, меня уже это радует немножко. Я хоть немножко делаю для того, чтобы литературный процесс у нас развивался.
Після виступів у натовпі слухачів починають вирувати позитивні емоції. Героям зеленої сцени це лише додає наснаги.
Обов'язково братиму участь, тому що поетам гроші не потрібні, їм потрібно, щоб в них був якийсь слухач.
Поки одні насолоджуються поетичним мистецтвом, інших в цей час приваблюють барви картин столичної художниці. Майстриня твердить, вона постійно перебуває у творчих муках. Наприклад, привезені роботи створила за 3 доби до поїздки в Чернігів. От тільки жаліється, продавати власні картини так і не навчилася.
И подошел человек первый, мы еще не успели все развесить, и он так долго на нее смотрел, и потом спросил, там, сколько она стоит, продается ли. Я говорю: нет, не продается, я ее только вчера полюбила, <laughs> и еще нет.
Традиційно на алеї були присутні столики з рукодільними виробами, працював дитячий майданчик. Друга літературна зелена сцена має відбутися наприкінці серпня.